Всім доброго часу доби, вас вітає FIDRIK Company. До вашої уваги ось такий автомобіль. Це Porsche Taycan 2020 рік, 4S з розширеною батареєю Performance 95 кВт. Автомобіль повністю цілий. Покажемо по нюансах. Відсутній тут лючок на зарядку, точніше кришка навіть лючка. Активний спойлер, п'ятимісна версія, дуже хороша комплектація. Стоять перформанс тормозна система. Лобове у нас ціле, панорама у нас ціла. Хороша комплектація, перфорація, обдуви, акустика Bose. Більше регулювання сидінь. У нас три екрани виходить тут на приборці. Автомобіль у нас виходить продавався з механічним пошкодженням. Автомобіль не битий, не топлений. Пише, що знайдений після викрадення і він повністю сівший в ноль. Ставили на зарядку, зарядку він чомусь не бере. Вже сівша ця батарейка. Зарядку не бере і світиться помилка, що Electrical System. Фото приборки закріпимо з помилкою. В салоні чомусь зняли оцей кришку з дзеркалом. Так, автомобіль повністю справний. В принципі, такі механічні помилки ми робили, це вартує в Україні недорого. Класний варіант, хоче собі автомобіль в хорошій комплектації. Закріпимо також вам Windows sticker, побачите, скільки автомобіль стоїть в салоні. У нас чисто 20 рік.